Всі хлопці, які вперше починають ловити, вони всі хочуть більш за все впіймати щуку. Але, на жаль, зараз в більшості водойм щуки не так багато, рибаків дуже багато, і її впіймати нелегко. Переконати новичка дуже важко, йому потрібно спробувати себе на декілька рибалках, не піймати щуку, і тоді він послухає мої поради. Спінінг починається з ловлі окуня, дрібного окуня. Окуня більше. Може бути таке, що ви, не маючи досвіду, можете там один за одним впіймати там 2, 3, 5, 8 штук. Це вже як буде вдача. І саме з окунем приходить розуміння, як його ловити.